Проведення профілактичних відпрацювань фахівцями ДСНС України є одним із методів боротьби з пожежами у житловому секторі. Зазвичай причиною виникнення пожеж у помешканнях є нехтування громадянами елементарних правил пожежної та в першу чергу власної безпеки. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникнення пожеж, фахівці головного управління ДСНС в області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області. Адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. Як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, працівники служби порятунку спільно з органами місцевої влади та представниками національної поліції провели інформаційно-роз'яснювальну роботу в селі Шепарівці Коломийського району. Під час інформаційно-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголосили на важливості їх. Неухильного дотримання розповіли про правила експлуатації пічного та газового опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загоранню помешканнях та про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Фахівці ДСНС поговорили з мешканцями села і про чадний газ, зокрема, про те, як уникнути отруєння чадним газом та що робити у таких випадках. Надаємо перевагу, обстежуємо і проводимо роз'яснювальну роботу в тих будинках, де люди користуються твердим паливом, е, наскільки от я почула думку людей, то люди е, ну задоволені і завжди дякують за те, що приходять працівники і відповідно пояснюють е, завжди вважати і бути бережними не залишати вогонь е, самий без нагляду, без контролю. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб Почута інформація краще запам'яталася. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнепорців за номером 101, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.